В тому, що у росіян може з'явитися от, власники, от, і ми на сьогоднішній день спостерігаємо, що певна країна-сусід вже поступово забирає Російську Федерацію під себе, от, тому що в неї там є свої інтереси, от, і це дуже-дуже небезпечна тенденція для всього світу, в тому числі і для нас.
Ви маєте на увазі Китай? Чи, чи...
Я маю на увазі ті процеси, які відбуваються, на них треба дуже уважно звертати увагу. Кирил Буданов дійсно має рацію, в Росії лишилося на півтори-дві атаки такі потужні, які були, умовно кажучи, там по сто, по сто двадцять ракет. От, наша розвідка працює бездоганно, ми розуміємо, де що у них відбувається, яка кількість, але ми маємо на увазі, що вони можуть отримати несподіваних друзів в лапках, от, і Росія може стати колонією. На це я звертаю увагу. Якщо хтось вважає, що з Росією треба домовлятися про щось вести перемовини, то я вважаю, що її треба знищувати якомога швидше.